Христос Воскрес, дорогі парафіяни, прихожани, сьогодні ми святкуємо величне свято Воскресіння Господнього. Звісно, що хотілося б, щоб ця радість була повна, щоб ми вже і святкували перемогу, але наразі святкуємо тільки перемогу добра над злом, перемогу над смертю, над смертю гріха, над смертю, яка може нас погубити щодо вічності. Але працюємо разом і дякуємо кожному з вас за ці старання, за те, що, незважаючи на важкі часи війни, ви дбаєте про свою душу і дбаєте також про всіх тих, хто потребує нашої підтримки. Дякуємо кожному, хто долучався до ремонтів цього храму, який майже ми закінчили зсередині. Дякуємо також всім тим, хто, незважаючи ні на що, не, не втомлюється працювати, молитися і наближати це Воскресіння нашої країни. Втратили ми багато людських життів, втратили ми трохи територій, але це все є в порівнянні ніщо з тим величним, що ми не, не можемо, не маємо права втрачати Бога і втрачати цю віру в Воскресіння і віру в вічне життя. Тому всім бажаю Воскресіння в душі і Воскресіння нашій ненці Україні. Христос Воскрес і слава Україні!